Мрієш про турботливого партнера або вже маєш стосунки і хочеш їх покращити? Тоді це відео для тебе. Сьогодні я розповім, як по чотирьом крокам кармічного менеджмента створити гармонійні відносини. І так, крок перший. Запиши свою ціль. Наприклад, хочу щасливі відносини. Додай кілька якостей, які хотіла б бачити в своєму партнерові. Крок номер два. Знайди людину, яка хоче того, що і ти. Наприклад, одинока людина, що мріє про теплі стосунки. Такою людиною може бути самотній сусід або бабуся з будинку літніх людей, у якої немає рідних. Це буде твій кармічний партнер. А ми йдемо далі. І крок номер 3. Раз на тиждень приділяй цій людині приблизно 1 годину. Приходь до свого кармічного партнера, турбуйся про нього, щоб він відчував себе потрібним, що його люблять. Проявляй до людини ті якості, які хочеш бачити в своєму партнері. Хочеш, щоб тебе чули? З цікавістю слухай. Хочеш, щоб дарували подарунки? Даруй подарунки сам. Хочеш, щоб до тебе відносилися з прийняттям, то дай це кармічному партнеру. Свідомо сій своє насіння. І крок номер 4. Кожного вечора перед сном роби кава-медитацію, медитацію радості. Згадуй свої гарні вчинки, як допоміг людині, радій за неї, уявляй, яка вона щаслива, що ти приходив, підтримав її, розрадив її самотність, підбадьорив добрим словом. І проговори присвяту. Я присвячую свої дії допомоги цій людині, щоб я мав щасливі стосунки. Мій кармічний партнер завжди відчував турботу і щоб всі люди на землі мали близьких людей і відчували любов.